У старості будемо згадувати хороші часи.
Да.
Завозять, от, висаджують і кажуть, куди влітати напрямок.
Вони можуть захотіти і більше.
Коли воно закінчиться, ніхто цього не знає, один Бог знає.
Оба каби.
Каби.
Ага. Ми обов'язково повернемося всі живими, неушкодженими, ми знаємо, що нас жде.
Друзі, привіт! Мене звати Надія Суха, ви на моєму каналі, а я на Донеччині. І зараз знаходжуся в майстерні батальйону «Чорна стріла» п'ятої окремої важкої механізованої бригади. Це батальйон безпілотних систем. І тут створюється магія, яка потім перетворюється на знищення окупантів. Я вам її зараз покажу.
Ми займаємось ремонтуванням, втілення нові- новітніх технологій, создаємо ен ер ка, почали мотати оптоволокно своє, що покращує результати на полі бою. Наші хлопці вже вразили позиції, деякі дуже класно виходить. В основному ремонтуємо, лагодимо, займаємось печаттю, три де-друк, різні комплектуючі, які потрібні. Будемо ск- скоро створювати свій пластик. О, Розроблюється система для того, щоб перетворити всі пляшки, различ-, ну, различний пластик до своєї катушки. Будемо безкоштовно все це робити, вже буде краще.
Тобто, а чому доводиться е, оптоволокно виготовляти самим?
О, Тому що у нас воно краще. О, новітні технології мотання. От наш станок,
Наскільки
воно не рветься, воно краще летить. О, у нас лазерні системи для, для них краще. А, є старий ен ер ка перший, через неділю буде вже більший.
це е, створений вами, чи це...
Так, це створено нами десь.
Угу. А для яких потреб?
Зв'язок о, найкращий серед усіх. двадцять кілометрів без переривання відео та зв'язку з пультом керування. Тому і краще.
А, що?
Цю систему ми будемо ставити вже на новий ен ер ка. п'ятдесят відсотків забезпечення бригади, п'ятдесят відсотків ми своїми, своїми засобами. Деякі збори збираємо, деякі знаходимо, від-, обмінюємо, як то кажучи. То Саме себе забезпечуємо, бригада допомагає забезпечувати. Це обична система. Вони розвинені в плані, ну, по-іншому. В них дорога система, більш адаптована під армійську, а ми більш свободно використовуємо всі ці знання вже від <laughs> серця, як кажучи. Постав, поставки з Китаю напряму йдуть. От, у нас була от молнія підбита, там всі комплектуючі не підписані з Китаю, без маркування якогось. То у них поставки напряму, тому їм краще це робити. Все ще не купується, все українське комплектуюче. Ми працюємо з Ryzen Technologies, вони розробляють су- суто українські схеми, плати, зв'язок.
Це зараз і почнеться.
Роботу майстрів, які вдосконалюють та ремонтують дрони, я вам показала, а зараз саме час одягатися, бо настав вечір, і це означає, що ми їдемо на позицію дивитися, як же працюють ці дрони по ворогові. Тим часом ставте лайк, коментуйте це відео, пишіть, що ще ви би хотіли бачити на моєму каналі. І якщо ваша ласка, підтримайте його на монобазі, адже такі поїздки можливі в тому числі завдяки вам.
Бойовики або машини з ребами. Так же. Вже все. Тут вже артилерія сюди працювала, пристрелювала трасу, зараз буде видно там трошки далі.
Угу.
От сюди, пиріжка, ага.
F P V?
А де це вона? Що над фермою. Ви бачите?
Ну що, ми вже на позиції. Зараз я знаходжуся разом з екіпажем пілотів F P V-дронів. Я також хочу додати, що така внутрішня політика «Чорної стріли», вони намагаються не афішувати своїх облич. Я поважаю це бажання, тому сьогодні більше буду показувати побут, їхні репліки і свою реакцію. Пишіть в коментарі, чи вам подобається такий формат, ну а ми працюємо далі.
двадцять чотири вильот.
двадцять чотири виліта сьогодні, да?
Ну, я дивлюсь по левітації, то двадцять чотири мені вильота показує.
А за сьогодні? Да. За сьогодні.
Да, за сьогодні.
Завозять, от, висаджують і кажуть, куди влітати напрям. А так, по факту, це по,
Новопавлівський.
ну, Павлівський.
Новопавлівський загальний.
Є позиції, на які ми не залітаємо.
Скільки витратили, скільки вдали?
Ну, тобто, коли літаємо, що там обережно літаємо, бо можемо ще наших задіти.
Угу.
Але ну, там вже вони ходять майже відкрито.
Угу.
Скільки ви зараз часу проводите на позиціях? Ну, там, поки не змінитесь.
Тиждень.
Тиждень?
Були, що працювали.
А як тут близько взагалі до лінії зіткнення?
М, Я як заїжджав, дивився, найближче знищили піхоту ворожу десь за три з половиною кілометри.
І як вона вам тут?
Не сказав би, що погано, але нормально.
А нічого доброго в тій війні нема, та?
Угу.
На старості будемо згадувати як хороші часи.
Да. Не споминати, де ти був. І всім розказувати, що робилось.
Внукам будете тільки, знаєте?
Та да.
На війні було хорошо, то не то, що зараз.
Це точно.
Останнім часом по піхоті. А так як вона ховається в кущах, то по кущам працює. Вони наступають, безпечно пересуватись кущами.
Угу.
Їх важко виявити і по ним важко відпрацювати. Хоча часом залітаєш в кущі і осколками засипаєш велику ділянку, то затрьохсотити можна і може навіть і легше. Мотоцикли їздять. По хатам, якщо знаємо, що вони десь зайшли, хати розбираємо. Ну, виходить, як вони наступають так само, або йдуть далі, просуваються, або вертаються назад, втікають.
Гості респект за те, що обрала стезю воєнкора. Це дуже круто, дуже поважно. Я працював з одним з крутим воєнкором. Я знаю, що це таке.
Дякую. Дякую.
А підписка на канал буде?
Якщо це не телеграм-канал, то, скоріш за все, що буде. Чом би і ні.
Ютуб канал.
Ютуб?
Саме, саме так.
Ще, ще легко.
Що зараз будемо робити?
У нас підрон. Лежати до бойової готовності.
Ось так на Донеччині сходить українське сонце, а ми працюємо. Точніше, працюють наші військові, а ми всіляко намагаємося їх підтримувати. Не забудьте тут закинути донат на збір, якому ви довіряєте. А що таке, розумієте, по чому зараз робота ведеться? Чи по кому?
Піхоті. Ну, ішла десь піхота.
Оба каби.
Каби.
Ага. Оба.
Mm.
Давайте відпрацьовуйте, куди дивиться. Бо він зараз відлітає вже.
Плюс. Це не присутки наліво. Це дивиться.
Далеко по звуку ці каби? Ну, так, по відчуттях.
Ну, тут може чотири п'ять.
Ага.
Так. Да, це ж.
Мавку і сухим мостом. Це найкраще тут вон десь по, по центру.
Я почув.
Чергово, це там, де вибух був. Це вони там?
Я, я б сказав би, якби там хтось ще залишився, але да, там, де вибух.
Плюс.
Ну, чорта не бачу. Нікому.
Це хтось вже по них працював, так?
Угу.
Стріму нема, да?
Угу. Немає. То наш є.
Ми не цілі кружляємо.
Плюс.
Нахуй, будька. Спрацювало.
Сука,
В місті.
І виходить по лісам, вони вже ж так само порозсідалися вже багато, да? З цієї хати тут нічого немає. Нічого не має працювати. <laughs> Вона вже завалена.
Але все одно, що вони там є.
М?
Все одно вони там є.
Ви по ній не літав?
Ні.
Вроде де бачив, там всі десять.
Вони якось міну тоді фуасом залітали. Як не було цілі.
Що ще заходимо?
Є розрив. Працювало.
Ось палає дим іде, так?
Угу.
Угу.
Плюс, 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 плюс.
Воно дуже великий бадабум.
Угу.
Зараз буде маленький офтоп. Я колись працювала в одному медіа і зняла там дуже красиву мухову ніжок. Мені здавалося, що це дуже гарно, але режисерка монтажу сказала, що жуки відлякують глядачів і вона не буде це вставляти в сюжет. Так от, тепер у мене свій канал і що ви бачите перед собою? Це скарб. Шкода мертвий. А що таке ця запальничка? Можете мені так в двох словах?
О, там якраз суміш, ну, можна сказати, наподобі, як бензином чимось щось не тяжоле з порохом, не підпалює.
Угу. І дуже багато вогню?
Є трохи, може, і хату спалить повністю. Так. Ну, зараз побачимо, як вона працює. Запальничку нову.
А це вперше з такою маєте справу?
Ти якусь не таку тоді чіпляв, да? Ти тоді ще ж питав, зелена і ще якась довга.
Да. Це то термобара. Термобарова є. А от така запальничка, я буду перевіряти цю нову.
Буде фаєр-шоу.
Да.
Призрачний гонщик.
Оттуда повибігається точно.
Десь кущі вже, вже на хаті вже кущі десь палити.
Значить, що відбувається? Наші розвідники помітили будівлю біля населеного пункту у країнах з боку ворога скупчення піхоти, ну або не піхоти, але особового складу росіян. Вони там перебувають, їх засікли, і наші оператори дронів, екіпаж, з яким я працюю, також, наскільки мені відомо, суміжний екіпаж, який працює на оптоволокні, хотіла сказати, намагаються знищити, але є підозри, що вони вже знищили цих росіян і не дадуть їм можливості рухатися далі. От мені не на камеру прямо видно дуже густий дим. А от він.
То вони з правої сторони, якщо подивитися, то вже наведено, то з правої сторони, типу, там якийсь як сарайчик якийсь є.
Ні, вони в... А, то в сарайчику тому?
Зараз питаю. Черговий, це вони в цьому сарайчику?
А, то воно таке, да, що вже або сарайчик чи підвал, там, можливо, якийсь погріб чи льох, щось таке.
То нам відпрацьовувати по тому сарайчику.
Так, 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 так. Так, так, так.
Трошки вправо бери. Вон, бач, кущ, по саме кущик. Тобі з тої сторони треба залетіти, тут з тої сторони ще за, за дерево залетіти. Ну. Відпрацювало. Де горить?
Плюсок.
Нічого собі, як чітко.
Ти ас буде.
Та дивись, сторонівка, бля.
Це між двоє двері, це ж на країну стрілити треба. Хати. Тут за деревом.
Так добре.
Отуди, да-да-да, ниже, ниже, ниже. Ну, приїхав участковий. А ви, ви відказалися від повістки, да. Їде там підписати які документи, підписав. Загребли сюди.
А ви відмовились від повістки?
У мене так, ну, написано там було, що В Л К, що я придатний. вісімнадцятого чи вісімнадцятого году у мене операція на язву була.
Mm.
Вирізала шлунка. Дир, дирка така була.
Mm. Коли все ж таки довелося йти до війська, як зреагувала найперше?
Пішов два постріли польотний тридцять п'ять.
Позитивно, я не ожидав, що просто попаду. Але радий всім, що тут, а не там в селі. Там просто вже в селі надоїло мені один те саме, просто ли- лиця бачиш. Надоїдає трохи. Вже давно десь піти кудись. От і пішов в армію, називається.
<laughs> Радикальна зміна. А як потрапили от саме на дрони? Бо, знаєте, багато хто переживає, що заберуть, ну, коли заберуть, коли приходить повістка, то одразу в піхоту.
Я за це не переживав, я не боявся. Куди попаду, то попаду. Я за це не переживав. Ну, потім як забрали, то там ходили нас, питали, куди хочеш. Я сразу ці пілоти сюди БПЛА ці.
Угу.
Ну, каже, що п'ята танкова, от і все. Багато ще знав, що ще з моєї області знайомих багато є.
Мали справу, ну, з агротехнологіями, наскільки я розумію. Зараз працюєте, ну, це фактично саперна справа, те, що ви
М. Я б сказав би ні. Ну, чесно, як в отпуск приїду, я даже там мене ще на сюди назад тянуть буде. Якось тут вже привикнеш, там буду.
думаєте.
Приїду. Я вже родина заскучала, що це дев'ять чи десять місяців не бачив їх.
Угу. Ну, а ви ж теж. А родина — це, я бачу, дружина, так?
Так, дружина, сестра, брат, два брати, одна сестра.
А дід?
Племінник, племінники четверо, вну, внучка, внучка.
На підльоті. Є розрив, бачу, бачу.
Внучка?
Я дважди дід.
Дід? Почекайте, скільки вам років?
тридцять три.
А як це так?
Ну, старшого брата дочка спочатку дочку родила, а потім вже внука.
А, маєте на увазі не, не, не прямий дід, а по... Угу.
Да-да.
Угу. А в самого дітей немає ще?
Ще ні, ну це ж з цією війною мало зробити, забрали.
З дружиною часто говорите?
Так.
Шеврон від неї, наскільки я розумію.
Да. Саме питає, коли ти приїдеш, коли ти приїдеш. Коли я приїду, коли я не скажу, коли буде секрет.
Ага, хочете сюрприз зробити, так?
Угу. Одної сестрі скажу, що я приїду. Вона машину мене привезе і буде сюрприз.
Угу. Всім. Ну, це приємний сюрприз.
Коли як розставатися будемо, ще більше сльози, коли, коли я знаю.
Mm.
Бо ти знаєш, що може мене не відпустиш. Тому що в С З Ч пішов, та і все. Ну, а в С З Ч ще не, не хочеться йти.
Мобілізований. Не так давно, рік часу.
Mm.
Служимо в З С У. В цьому підрозділі виконуємо бойові завдання. Неодноразово виїжджали на позицію повітряних сил проведений.
Ага.
Служба в повітряних силах.
І де вам цікавіше?
Де цікавіше вдома біля дружини.
Ага, ну звісно. <laughs>
Тут опиту набрався. Одне, що погано, що побратимів втратили.
Побратимів теж були пілотами.
Да. І пілотами, і піхотою. Хлопці знайомі, які Б З В П закінчували. І пілоти тут, що були на місці, не так давно. Досвіду набрались, учимося далі, стараємося, намагаємося. Якось так. Працювати потрібно.
Чесно, все до того йде, що мені кажеться, що буде просто два ворогуючі народи, вималюється якась стабільна лінія, і буде в нас столітня війна, якщо не довше. Я думаю, якби о, хоча б п'ятдесят процентів прикладало б, ну, іменно в країні, п'ятдесят процентів населення прикладало п'ятдесят процентів зусиль, то вже б або з одної, або з іншої сторони війна б давно закінчилась. Не знаю. Взагалі, ну, любі компроміси підрозумівають, що вони можуть захотіти і більше. Чесно, я вже не завжди даже думаю, що певні території варті тих життів, які, які їх захищали, вже полягли.
А ви як гадаєте?
Так. Каже, що ця війна ще довше буде йти. Далі тим хуже.
Ну, ви ж все одно прийш- прийшли, долучились до війська. Чому? Що послужило вибором?
М, Все одно, як не як, як мені хтось казав, я рахую себе патріотом. М, Це мій край, де я виріс, і моя хата на той момент не була з краю. Чи як з краю, не з краю? Я взагалі з Волині. Ну, я по Україні так само багато їздив, багато з ким спілкувався. Дякую.
Яка мотивація, чому я тут?
Угу.
Да, тут, бо треба боронити рідний край. Це мотивація одна з перших. Одна з перших. Коли воно закінчиться, ніхто цього не знає, один Бог знає. Ну, і моя особиста думка, що не скоро. Чесно. Хоча цього не хочеться.
Звісно, нікому не хочеться. А у вас дружина вдома, та? Чи є, може, діти?
Дружина, донечка є, так.
Донечка.
Донечка, квіточка.
Клас. А як звати?
Каріна.
Ух ти. Дуже круто. А, а маленька? Скільки років?
тринадцять.
Ага.
тринадцять років.
Розмовляєте от про війну з дитиною? Ну, от діти, вони ж, знаєте, розуміють часом більше за нас.
Мало. Мало. Розуміють, не хочеться до тої теми вертатися, краще я їхнім життям поживу. Я запитаю, як вони живуть.
Угу.
Спортсменка вона.
Та, а чим займається?
Художня гімнастика.
Ух ти, як круто.
І карате.
І карате, нічого. Це так поєднання.
Так. Да. Вибрала такий спорт.
В Україні?
В Україні.
Я...
На місці. На Волині.
На Волині. Як ви тут, е, ну, от, відволікаєтесь від війни?
Не відволічися, мабуть. То тим живеш.
Навіть якщо не на позиціях.
Навіть якщо не на позиції. Бо ти знаходишся в тій території. Можна і передати. Я вас всіх люблю, обнімаю. Ми обов'язково повернемося всі живими, неушкодженими. Ми знаємо, що ви нас ждете.
Дайте касет. Нема вам тебе. Нема нічого? Мало бути, але туди теж загрузив.
Нічого не передавали?
Я?
Ні.
Все, обережно, там магазин.
Добрий день.
Все, сідай.
Все, хлопці.
Все,
Папа, дякую вам дуже. Бережіть себе. Мені назад стрибати, так? Да?
Ну, як хочете, можете спереди сідати.
О, можна я спереді?
Сідайте.
Все. Дякую.